Всім привіт! Знімаємо відео, як ми робимо упакування касеток. Ось ящик чоловік мені зробив спеціального розміру. По 5 касеток ставимо. Так, гарно перекриваємо картончиком. Так, щоб воно не скакало, не літало, коли буде пересилку будуть перекидати. Так, посортовано по 5 штук, щоб воно гарно трималося. Бо якщо там тверда гарна касетка, воно не літає. Ось, картоном перекладаємо. Ось. Так. Так, знову пакуємо. Це в нас сорт Аргентера. Було замовлення на 50 штук. Так. Підрізати, скотчем заклеїти гарно. А ну підніми так посилочку, не буде калатати вона, правда? Отак. О, її можна перекидати. Скотчем замотати. Красота. І поїде до замовників, будемо садити. Так, гарно запакувати можна. Перевертаємо і не боїмося, що повипадає, бо воно гарно спаковано. Так. Обережно. Так дуже не гупай.